Балун Хаус – шоурум повітряних кульок. Створюємо фотозони, привітання для іменинників, наповнюємо кульки гелієм. Великий вибір святкової атрибутики на день народження, хрестини та гендер-паті. Балун Хаус. Створюємо свято для вас, ваших діток та друзів. Доброго вечора, любі малята, хлопчики і дівчата. Вітаю усіх у програмі «Сузір'я казок». І сьогодні я для вас підготувала українську народну казку «Цап та баран». Отож, сідайте зручненько і слухайте. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. «Ох, жінко, – каже чоловік, – давай проженемо цього цапа та барана, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться». А забирайтеся, цапи й барани, йдіть собі, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та й ідуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ой, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли бачать, горить вогонь. Ходімо і ми туди, переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці! Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, там цап злякався, а баран вже давно злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, брате, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки і злякалися. Стали вони думати гадати, як відсіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає.
Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. Ех, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів і каже: ось піду лишень я, так я їх і прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап до барана каже: ох, нумо, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумався вовк. Що б то нам трьом та цапа й барана боятися? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли, та й до дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший, заліз наверх, а баран несміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки вовкові ворожбитові, ти старший. Той ворожи, як нам бути? Як ліг вовк догори ногами й зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь і живуть у ньому і досі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Балунхаус – шоурум повітряних кульок. Створюємо фотозони, привітання для іменинників, наповнюємо кульки гелієм. Великий вибір святкової атрибутики на день народження, хрестини та гендер-паті. Балунхаус. Створюємо свято для вас, ваших діток та друзів.
Є місця у нас, які як побачиш, то мурашки по шкірі бігають. О, відчуваєте? Це камінь і монастир походження дерева Хреста Господнього. Вони наче дивляться одне на одного. А ти стоїш така маленька-маленька. Звідки ж тут така каменюка взялась? Кажуть, що її приніс льодовик. То таке море льоду, що колись сунулось по Україні. Щоб захиститись від ворогів, галичани збудували на цій скелі оборонну церкву Спаса. Оборонна — то коли в мирний час люди моляться і працюють, а в лихий моляться і обороняються. З тих давніх часів залишились кам'яні хрести і печери в скелі. В одній була церковця, а в іншій жили монахи. Та святе місце пустим не буває. Недалеко від каменя виросло містечко, а навпроти нього з'явилося ще одне чудесне місце – монастир походження дерева Хреста Господнього. Дивовиж тут багато. Наприклад, ось цей колодязь. Його копали 18 років, а глибина 100 метрів. Правда, я не перевіряла. Здавна тут щиро молилися Богородиці. І багато століть тому Матір Божа зійшла до віруючих. Як пам'ятка про це, на землі залишився відбиток її ступні. Тепер на цьому місці стоїть храм Святої Параскеви. І почались чудеса. Хворі зцілювались, біди минали, і радість поселялась у серцях. Особливо багато чудес відбувалось біля ікони Підкаменської Богородиці. Слава про святиню розійшлась далеко за межі України. Один чоловік Гавриїл приїхав до неї з далекої Хорватії. Був він незрячим, але вірив, що тут знайде Божу благодать.
Божа матір винагородила Гавриїла ще за 20 миль до Підкаменя. Він відкрив очі й побачив сніг, що танув навколо. Чудес біля ікони відбувалось так багато, що для них звели товстезну книгу. Папа Римський передав для ікони золоті шати, як знак її чудотворності. То було велике свято для маленького містечка. Коронацію ікони святкувало 200 тисяч людей. Навколишні пагорби ніколи ще не бачили стільки люду. Та минулого століття храми Підкаменя опустіли. Монахів вигнали, а храм перетворили у в'язницю. Та настав новий час для цього святого місця. І знову тут сталося чудо. Позолота на скульптурі Божої Матері відновилася і знову засяяла. Тепер храми відбудовують. І знову тут живуть монахи. Святе місце на те й святе, щоб завжди народжуватись знову.
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти. Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас.
Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас.